Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Парктронік, котрий застосовується у автомобілях марки BMW, таких як модель X5 E53, п'ятірка E61, трійка E46 та інших. Повний список можна знайти на нашому сайті. Оригінальний номер 66 206 98 90 69. Також є інші номери. Завжди є в наявності якісний замінник у нашому інтернет-магазині Detali IF, котрий можна знайти за каталожним номером DF-14131. Вдалих вам покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.